Всім привіт! Привіт, привіт, привіт! Сьогодні ми. <laughs> Давай п'ять. Сьогодні ми з вами і Ларушка, і всякі безділушки. Ви в Ютубі напишіть, будь ласка, Юхименко Вероніка, а ми називаємо свій канал і Ларушка, і всякі безділушки. Так, сьогодні ми будемо розказувати про. Про що ми будемо розказувати? Про корзинку всяких штучок. Ну, як спінери. Тобто корзинку всяких модних вещичок, які як спінери завражують. Да, Іларія? Подивись на мене. Подивись на зрителей. Подивись. Так, ну, починаємо. Да? Хорошо. Вот наша корзинка, да. Так, тепер ти маєш закрити очі, закривай очки. І діставай щось з цього. Ні, не підглядуй, закрий очки. Діставай щось з корзинки, Ларі. Так, що це ти дістала? Відкривай. Ти дістала.
Резинки.
Да, резинки. Були популярні резинки. З них всі плели. Я то теж плела, коли була мода. Коалку на ручку, ще там горошочок якийсь горошечок. Ще я хотіла постаратись чокер сплести, пандочку плела, таку пандочку. І всякі різне. Плела дуже багато. І лачка. Так. Наш ти відкрила? Там дуже багато. Так що це перший номер, який займає резинки. Дальше. Закривай очки і простягай ручку і щось діставай. Давай. Ти дістала кролика. Тримай. Такого кролика пушистенького. У мене вже є, от я причепила таку штучку за місяць. У мене вже два колечка є, але вони як монетки. Дуже різнять руки. І дуже воняє щось. В мене вже один розовий маленький кролик загубився. Білорушки, да? І мені нового великого. Так, це другий. Це перед спінерами був такий.
Така мода. Всі його носили і досі носять. Поставте лайк, якщо ви теж носили його. Так, давай, дай, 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 дай. Все, відкладаємо, Міларія. Дальше закривай очки і дивимось, що там у нас є. Що ти там дістала? А, Ти дістала лізуни.
Лизун.
Лізун, да, такий лізун. В нас є три таких лізуна. Ось таких. Вони такі. У нас є три їх. Відкладаємо їх в сторону. Ой, ще в нас є от такий лізун. Смайлик. Він тягнеться не так. Ну, ми всі знаємо, як він тягнеться. Поставте лайк, якщо ви хочете, і напишіть в коментарях, чи ви хочете, щоб ми в слідуючому відео показали, як він тягнеться. Ну, всього лише за 8 гривень. Добре. Дальше. Дальше. Так, закривай очки і діставай, що там ще є. А, да, дуже була популярна игрушка. Його ще в 1941 чи якому придумали. А ну покажи, що ти з ним вмієш робити. Да, вона навчилась недавно так робити. Відкладаємо. Відкладаємо. Дальше закривай очки і діставай, що у нас там є. Діставай. Це вже остання игрушка йо-йо. Всім відома игрушка. Но його ще придумали 100 років назад. Якщо не повірите, то це справді 100 років назад його придумали. Пробуй. <laughs> Ти ще поки що не вмієш. І з ним робили, є такий даже спорт з йо-йо. Так що йо-йо дуже відоме. Закручуй і відкладай. Давай, відкладай. Потім скрутиш. Так. Тепер наша корзиночка пустенька. Всім пока! І не забудьте поставити нам лайк. Лайк, лайк, лайк. <laughs> Лайк, лайк, лайк. І підписатись на канал. І, конечно же, що ти там робиш? І, конечно же,
А ну випусти мою ногу.
І, конечно же, тикнути на колокольчик, <laughs> щоб не пропустити наші нові відео. Всім пока! Пока-пока!